Банда в зборі, і це означає, що в нас розпочинається іграшковий бум осінь. Сьогодні в нас двадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Саме так, дівчатка, мало розпочатися моє звітне відео в іграшковому бумі осінь. Але життя внесло свої корективи і не так сталося, як гадалося. Я Лілія, і ви на каналі Творю для душі. Тож я забираю в сторону свій календар, тому що сьогодні у мене п'ятнадцяте грудня. І я хочу відзняти своє звітне відео, в якому розповісти вам, що ж мені вдалося таки пов'язати в цьому спільному проєкті, який організувала Оксанка Недошитко. Я хочу їй щиро-щиро за це подякувати, тому що працювати з гачком я тільки починаю, вчуся, скажімо так, і завдяки цьому настільки лайтовому спільнику, в якому нема ніяких зобов'язань, ти в'яжеш те, що ти хочеш. Зв'язав сьогодні, вдалося тобі і добре. Зв'язав через два місяці і також добре. Головна умова – це бажання. Що ж, давайте приступимо. І так, в іграшковому бумі взимку я зв'язала символ року. Ось таку красуню змійчку. Її вага сто сорок дев'ять грамів. Також взимку я зв'язала ось таку ялиночку, яка і на сьогодні прикрашає моє відео. І вага її десять грамів. А ще взимку я зв'язала шість патріотичних сердечок, але так як я відправляла посилку Оленки Бугановій, я їх всі відправила. У мене їх в наявності немає. І їхня вага була шістдесят сім грамів. Потім у нас розпочався іграшковий бум весна. В іграшковому бумі весна я зв'язала ось таку котоподушечку. Вона в'язана спицями, зібрана до кубки. Отака в мене є іграшка. І її вага сто п'ять грамів. В літньому іграшковому бумі я зв'язала ось ось цю банду, яку ви бачите. Гусика обнімусика, його вага двадцять вісім грамів. Зайчика такого кумедного, його вага п'ятдесят шість грамів, ведмедик, який має вагу сорок два грами, і лисичка. І, до речі, цю лисичку я в'язала за завданням Оксанки, яка до мене прийшов клубочок від Галинки. І <clears throat> я дала Оксанки завдання, а я Галинки дала завдання, а Оксанка мені е, загадала, щоб я зв'язала іграшку в поєднанні спиць і гачків. Тобто іграшка вив'язана в мене вся була із спиці, а сукня була вив'язана гачком. І вага цієї лисички шістнадцять грамів. І ось настав осінній іграшковий бум. І життя внесло корективи, але я все ж таки зв'язала те, що я хотіла. А я зв'язала в цьому, е, в осінньому іграшковому бумі ось ці три сердечка. Ці три сердечка, дівчатка, підуть в посилочку, яку я планую на цьому тижні відправити для діток, е, сиріт. І вага їхня двадцять вісім грамів. Ще я зв'язала ось такого кумедного котика. Його вага двадцять три грами. А ще, дівчатка, я вам показувала, ви бачили, я зв'язала ось ось цих двох янголятків. І саме ці два, вибачте, саме ці два янголятки я покладу в посилочку для поспішайок. Я хочу, щоб саме ці два янголятка оберігали наших передчасно народжених діток. Їхня вага тридцять вісім грамів. Тобто, дівчатка, я хочу вам сказати, що мені вдалося зв'язати все, що я планувала. Я вив'язала в цьому спільнику дев'ять іграшок, дев'ять сердечок. І використала я для цього п'ятсот шістдесят два грами пряжі. Ось так проминуло мої, проминув мій іграшковий бум з вами, дівчатка. Звичайно, ви в'яжете там такі красоти. Я вчуся. Але ніколи вчитися не пізно. Тож, дякую вам, дякую, по-перше, Оксанки і всім учасникам, хто був разом. За ваші, ну, такі і підказки, і за ваше розуміння. І навіть я іноді бачила, що мої іграшки, ой, то й зовсім не дотягують до тих, які в'яжуть майстрині. Але дівчатка завжди казали: гарно, красиво. Дякую вам за це все. І я маю дуже велику надію, що ми з вами зустрінемося в наступному році.